Вітаю! В ефірі програма «На часі» і сьогодні говоритимемо про мистецтво, а саме про театр. Вже не вперше у Хмельницькому відбувається фестиваль аматорського театру. Цьогоріч він має назву «Акт Третій регіональний». Тож, які колективи братимуть у ньому участь у новому сезоні, яка концепція цього заходу, розпитаємо сьогодні у менеджерки фестивалю Юлії Рахно. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Юлія, в нашій студії.
Доброго дня.
Одразу почнімо з того, який сенс закладали у фестиваль під час його підготовки, організації і, власне, от яка концепція, у чому полягає суть його?
Що ж, наш фестиваль вже має таку трирічну історію, ну, насправді трохи більшу, але, в принципі, він реалізовується втретє. І кожного разу він змінюється в концепції, тому що це його ідея від початку, коли ми його пробували формувати. І все ж таки сформували. Перший фестиваль у нас був акт перший, такий онлайн-фестиваль, де фактично фестиваль подорожував до колективів додому. Це у зв'язку було з ковідом, з нашою пандемією. Втім, ми отримали п'ять дуже класних програм про фестивалі, про театри, які приймали участь тоді, у дві тисячі двадцятому році, у нашому фестивалі. Другий фестиваль був урбаністичним. Тобто, фактично, всі учасники нашого фестивалю показували свої вистави на нетеатральних просторах. Це було також доволі цікаво і оригінально. І цього року ми вийшли в концепцію «Акт Третій регіональний». Хотіли би показати зразки сучасного українського аматорського театру в, на Поділлі, в містах Хмельницької, Вінницької та трішки Одеської областей.
Ми вже, ви вже озвучили акт перший, акт другий урбаністичний, тепер акт третій регіональний. Що об'єднує усі ці фестивалі, а можливо, чим вони відрізняються?
Об'єднує ці фестивалі тенденції, що в місто наше або глядач нашого міста знайомиться в, які, в якійсь формі з п'ятьма театрами з різних міст. Це, в принципі, напевно, одна з ключових таких е, схожих рис, подібних до минулих фестивалей. А різниця в тому, що це вперше фестиваль, який відбувається саме на такому регіональному рівні, тому що зазвичай у нас був всеукраїнським фестивалем, ми робили такі, ну, навіть невеличкий такий е, open call, коли е, більше тридцяти колективів до нас зверталося, і ми обирали з цих колективів е, ті зразки, які нас дійсно насправді цікавить, цікавили, які ми хотіли показати нашому хмельницькому глядачеві. Але цього року ми, маючи вже величезний насправді портфель театрів України, прийшли до висновку, що ми запрошуємо, запросимо тих, ті театри, які до нас або вже зверталися, або яких, які ми бачили на інших фестивалях, які нам сподобалися, зацікавили нас. І таким чином, і всі вони, звичайно, були з ось цього історико-географічного регіону Поділля, і саме тому ми обрали їх.
Тобто попередні роки, аби потрапити до фестивалю, ну, своєрідне змагання мало відбуватись між колективами.
Так.
Цьогоріч ви запрошували їх самі, так?
Так.
За якими критеріями, от, власне, можливо, по крутості, по наповненню репертуару, як, як їх обирали? Чому саме ці колективи?
Ну, насправді, тут була основна ідея вибрати колективи саме з історико-географічного регіону Поділля, тому що хотілося саме ем, актуалізувати, напевно, знання про Подільський театр, про його першоджерела, витоки. І в нас було більше п'яти колективів на думці, але е, ми спілкувалися з ними, дехто не встигав просто е, з нами покомунікувати в цьому ключі, дехто не міг до нас приїхати. І тому от ми вибрали тих п'ять колективів, які погодилися до нас приїхати. І ще дуже важлива така особливість полягає в тому, що цього року фестиваль буде відбуватися, це фактично буде фестиваль камерних форм театральних, тому що він буде відбуватися у приміщенні муніципального монотеатру «Кут». І там невеличка сцена, і, відповідно, театри мають бути готові до того, що вистави вони можуть привести на фестиваль камерні. І тому, власне, цих п'ять театрів, які погодилися приїхати до нас, вони мають такі вистави або готують такі вистави, щоб показати у нас на фестивалі.
Тож давайте ще раз наголосимо, саме з яких міст до нас приїдуть колективи. Ми так вже локально окреслили географію, але саме от які міста будуть у Хмельницькому в гостях?
Що ж, в Хмельницькій області це, ну, наше місто Хмельницький і Кам'янець-Подільський народний театр. Вінницька область – це місто Калинівка і місто Іллінці. І Одеська область – це місто Ананьїв і його також народний аматорський театр.
Ви з усіма колективами знайомі особисто, чи, чи можете щось про них розповісти?
Що ж, особисто я знайома ще не з усіма, але ми комунікуємо вже з усіма і чекаємо нагоди, коли ми нарешті познайомимося офлайн, а не онлайн. Втім, деяких я зустрічала на фестивалях. Ну, насправді, в нас в місті відбувався у травні фестиваль «Мельпомена Фест», і один з двоє, здається, якщо не помиляюся, з колективів приймали участь у цьому фестивалі.
Показували свої вистави молодіжні колективи, і це було дуже цікаво, дуже знаково, тому що це запам'ятовується. Це були хороші вистави, і, власне, та, можна сказати, що з деякими з них я знайома вже наживо.
Чи були вимоги до театрів, що саме вони мають показувати? Який має бути репертуар, яка має бути вистава?
Насправді ні, тому що е, одна тако, одне з завдань нашого фестивалю вже от протягом трьох років – це м, показати театр різних жанрів. І, в принципі, кредо нашого фестивалю – це театр буває дуже різним. Е, і всі театри е, мають нагоду показати щось е, своє, це може бути і сучасна драматургія, і просто які, якийсь концептуальний перформанс, і може бути класична вистава. І, власне, на цьому фестивалі у нас буде дві класичних вистави від Іллінецького театру, якщо не помиляюся, і від Ананьївського театру. Це будуть класичні українські вистави.
Класична – це яка за змістом?
Так.
Трошки розтлумачте нашим глядачам.
Ну, це ж, наприклад, український водевіль, або е, вистава за п'єсами наших українських корифеїв. Е, так, кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя. Е, такої форми, яку ми насправді звикли бачити, театр такої форми, який ми насправді звикли бачити з шкільних, напевно, часів. От.
А з якою виставою виступить саме Хмельницький театр «Дзеркало»?
Хмельницький театр «Дзеркало» буде відкривати спочатку фестиваль. А далі вистава, яку вони будуть показувати, це «Проскурів, цегла і любов». Справді цікава, дещо документальна вистава про те, за що ми любимо наше місто, яка в нього атмосфера і чим вона відрізняється для нас від інших міст не тільки України, але взагалом світу. Вона добра, місцями під час перегляду цієї вистави навіється дуже багато спогадів, Особ... ну, звичайно, особливо в тих людей, які з Хмельницького, які знають наші райони, правила. Дуже насправді класна вистава, і ми дуже радіємо тому, що саме вона буде відкривати наш фестиваль, і сподіваємося, що це трошки розширить уявлення наших гостей про наше місто, про те, що воно е, насправді також і туристичне.
Це буде прем'єрний показ вистави, чи ви вже раніше її представляли, презентували глядачам?
А «Проскурів, цегла і любов» вже існує, якщо не помиляюся, мабуть, два роки. Це вистава, яку було поставлено в рамках одного з проєктів у співпраці з Агенцією розвитку Хмельницького. Точно не скажу назву проєкту, але та, ця вистава була тако, таким перформансом в рамках реалізації проєкту. Це було дуже цікаво, актори згадували, що було дуже знаково з нею працювати.
Це просто концепція, як вони працювали з цією виставою. Вони виходили на вулиці і запитували у знайомих та незнайомих людей, за що вони люблять місто, якісь історії, які відбувалися в цьому місті, щоб люди розповіли. І це все записували на ем, диктофон. І врешті, та, та, це стало основою вистави.
І це стало основою, так, вистави? Як взагалі довго її готували? От як довго ходили вулицями і розпитували хмельничан?
Насправді недовго, я вже е, боюся, що я навіть не пам'ятаю, наскільки довго це було, але вистава сама е, сформувалася досить швидко. Мабуть, це також обумовлено тим, що е, і актори, і режисер був в такій, е, можна сказати, в темі, і воно все якось так пішло. Цей творчий процес дуже швидко організувався, і вже буквально за, мабуть, місяць після того, як вони почали працювати над цією виставою, відбулася прем'єра.
Давайте ще повернімося до взагалі теми нашої розмови, до фестивалю і до того гасла, яке ви розповідали, що театр буває різним. Саме цей фестиваль позиціонується як фестиваль аматорського театру. Що таке саме аматорський театр і чим він відрізняється від професійного, до якого ми вже звикли? Чи це щось кардинально інше зовсім, чи просто має якісь такі відмінні риси?
В першу чергу, багато, треба зазначити, що багато хто з е, акторів, що працюють у таких народних театрах, не люблять термін аматорський. Втім, е, аматорський він тому, що насправді е, майже всі учасники таких театрів, вони не мають професійної акторської або будь-якої театральної освіти. І, крім того, приходять в театр в якості дозвілля, хобі і створюють якісь речі саме в свій вільний час. І такі вистави, такі проекти, вони мають свою атмосферу, тому що створені з бажанням і любов'ю, і це не є професією, але це є чимось таким, що межує з творчістю і професією. Наприклад, в одному з театрів, які до нас на фестиваль будуть приїжджати, в анкеті зазначено, що в них є учасники від сімнадцяти чи від дев'ятнадцяти до сімдесяти років. І це говорить про те, що люди різного віку цікавляться театром і цікавилися раніше.
Немає рамок, обмежень.
Немає рамок, немає обмежень, люди бажають створювати театр, і, в принципі, театр як вид мистецтва зародився саме з е, такої свідомої творчості людини, яка ще не знала, що робити, але хотіла робити.
А потім це переросло вже у професію, освіту.
Так? Так.
Чи можна говорити про те, що порівнювати, наприклад, аматорський і професійний, що краще, що гірше, чи куди краще сходити, яка вистава якісніша?
Я думаю, що не варто, тому що це просто два абсолютно різних варіанти театру.
Звичайно, професійний театр – це театр, як прийнято насправді розуміти його, це, наприклад, там національний або академічний театр в кожному місті, або приватні театри в Києві, Харкові, Львові, Одесі, та й взагалі в великій кількості міст насправді вони існували і будуть існувати. Це класні театри, це цікаві театри, театри, в яких працюють професійні люди, драматурги, актори, режисери, сценографи, люди, які створюють декорації, люди, які фактично організовують простір для того, щоб та чи інша вистава створювалася. Це дуже кропіткий процес, це додаткове фінансування. А аматорські театри – це театри, які створюють все своїми силами, здебільшого створять це для так, щоб це виглядало звичайно якісно. Над виставами працюють довше, але вони, в принципі, також мають свій рівень, свою душу, своє бажання. Це просто різні види мистецтва. Хоч вони і під егідою театру всі йдуть. Не знаю, мабуть, я би порівняла це з... Ну, якщо ми беремо, наприклад, художнє мистецтво, то, наприклад, аматорський театр я би, напевно, порівняла з творчістю е, Марії Приймаченко. Тобто це фантастичні картини, це фантастичне е, розуміння світу, але, е, але це не той театр, який ми бачимо на сценах, так, до якого звикли.
До якого звикли.
Втім, він також дуже цікавий, і я наполегливо раджу всім, хто ще не ходив на вистави аматорського театру у своєму місті, або хто хоче знайти собі хобі, обов'язково спробуйте прийти в якийсь із аматорських театрів, який до вас найближчий.
Спочатку подивитися, потім, можливо, і долучитися у якості актора. Що тоді на початку спонукало до створення подібного формату фестивалю? І от наразі чим зумовлена його актуальність? Вже ми бачимо, готується третій фестиваль, і будемо сподіватися, що і надалі він буде жити, цей фестиваль. От чому е, важливо показувати діяльність подібних аматорських театрів?
А що ж, на мою думку, аматорський театр – одна з таких жилок життя для нього – це саме фестивальна діяльність, тому що в ході фестивальної діяльності, коли театр їздить, показує себе по Україні, по світу, він фактично є представником української культури, він є представником свого міста і він є представником конкретної форми роботи з актором, аматорським актором, але актором. І дуже важливо бути знайомим багатьом як і країнам, так і, звичайно, містам, для того, щоб тебе знали, бачили, для того, щоб розуміли, на що ти здатний. І фестивалі допомагають комунікації спільнот аматорського театру, спільнот довкола театральних, тому що крім аматорських театрів є ще там театри оригінального жанру, молодіжні колективи, дитячі колективи. Керівники під час фестивалю мають нагоду перезнайомитися, обговорити якісь речі.
І вони комунікують всі між собою, і професійні, і аматорські.
Так, безумовно, це така комунікація.
Угу.
Так, це, це чудово, тому що насправді я пам'ятаю свій перший е, фестиваль театрів аматорських. Це е, нагадало якийсь такий е, цікавий і класний е, літній табір, але для дорослих. І це було дуже, дуже знаково, тому що ти маєш нагоду отримати цікаві знання від майстрів, яких ти не зустрінеш в себе вдома, які можуть провести майстер-клас, якісь лекції. Ти можеш познайомитися з містом, ти можеш познайомитися з колективами, як і цього міста, так і тих, хто приїхав. І це завжди дуже цікаво і яскраво.
Але в цьому контексті е, комунікації різних видів театрів е, немає конкуренції?
А, вважаю, що ні. Вважаю, що ні, тому що тут радше не про конкуренцію, а про різноманіття. А, ось. І е, обмін досвідом, звичайно.
Обмін досвідом.
І е, тоді, коли ми створювали наш фестиваль, е, в нас була ідея просто створити фестиваль. І ми хотіли, щоб він відбувався офлайн, наживо, але, на жаль, в нас не вдалося в перший фестиваль зробити наживо. Втім, Український культурний фонд підтримав нашу ідею, і ми створили ось такий продукт з п'яти програм, про які я сьогодні вже згадувала. Це було теж дуже цікаво і важливо, що навіть зараз їх можна відкрити і подивитися, наскільки театр ще тоді був дуже різним і е, наскільки цікаво е, знати історію того чи іншого театру і наскільки це взаємопов'язано з тим е, нашим життям, яке насправді є в нас.
А чи є в театрі таке поняття, як тренд? Що взагалі, ну, скажімо, заходить глядачам найбільше, а чого варто уникати, і чи взагалі є такі поняття?
А, складно сказати, тому що е, з одного боку е, є щось схоже на тренд, втім, напевно, це навіть і не тренд, а якась тенденція розвитку, в принципі, світового театру. Зараз багато хто звертається до е, сучасних інтерпретацій, наприклад, класичних творів або до створення перформансів з великими кількостями акцій, взаємодій з глядачами. І в нас в місті також є вистави професійного театру, на які варто сходити, які наповнені ось цим, ось цією сучасною формою спілкування з глядачем. В Народному аматорському театрі «Дзеркало» також були такі вистави. І, мабуть, це можна назвати в якійсь мірі тенденцією е, сучасного театру. Втім, треба розуміти, що кожен театр, він має абсолютно різну свою нішу. Є театри, які, наприклад, абсолютно не відходять від концепції класичного театру, дехто взагалі займається виключно сучасними театрами і відомий, наприклад, навіть на всю Україну саме своєю сучасністю і абсолютною хоробрістю в експериментах. І тому складно зрозуміти, тому що глядачі абсолютно різні. Глядачі мають різну вікову категорію, якщо це театр юного глядача, так, так, так.
Кожен обирає собі за смаком.
Тому так, кожен вибирає за смаком, кожен вибирає за формою.
Чи бракує взагалі зараз подібних заходів, зокрема, от ми говоримо про фестиваль, і театралам, і глядачам, чи спраглі вони до мистецтва театрального?
З огляду на статистику того, як відбувалися, наприклад, крайні е, покази вистав Народного аматорського театру «Дзеркало» в місті, то так, глядач дійсно спраглий за подібними заходами, і ми прекрасно розуміємо, що е, в нас немає можливості їх робити так, як, наприклад, ми їх робили три роки тому. Втім, дуже дякуємо всім, хто нам допоміг, щоб цей фестиваль цьогоріч відбувся. І ми сподіваємось, що все буде гаразд, і ми зможемо показати усі ці п'ять вистав. Це, це класно, коли ти бачиш, наскільки люди бажають ходити на заходи, наскільки вони бажають долучатися в контексті навіть організації якогось простору. Це стосується насправді не тільки театру, але й літературно-музичних заходів, будь-яких заходів. Потреба в цьому є, тому що ми занадто, можливо, довго не мали того життя, яке в нас було до пандемії ще. І тому, та, є така штука.
І ще хочу повернутися також до локації, взагалі, як потрапити на фестиваль, на перегляд вистав глядачам, адже ми говорили, що це монотеатр «Кут». Місць там, я так думаю, обмежена кількість, небагато. Як туди потрапити і скільки буде коштувати квиток, чи є взагалі у нього вартість?
А, що ж, ну, треба так почати з кінця. Наш фестиваль завжди був безкоштовний для глядачів. Ну і фактично безкоштовний майже для колективів, які до нас приїжджають. І нашим завданням є показати найбільшу кількість вистав глядачеві протягом двох зі шматочком днів. Тому ми би дуже сильно хотіли, і ми зробимо таку реєстраційну форму, яка в нас буде представлена на наших сторінках в Фейсбуці, можливо, в Телеграм-каналі, Е, І у нас буде попередня реєстрація. За попередньою реєстрацією всі глядачі, які будуть мати бажання, е, реєструватимуться на кожну виставу. І таким чином буде відбуватися ось така сепарація, хто куди іде. Але ми щиро сподіваємося, що ті, хто бажають переглянути усі п'ять вистав, отримають таку нагоду і переглянуть їх, що нам всім вистачить місця і що все буде чудово.
Можливо, буде можливість зафільмувати вистави і потім переглянути їх онлайн.
А в нас була ідея створювати навіть такі онлайн-трансляції цю миттєві, які відбуваються одразу з тим, як починається вистава, але ми ще поки що на етапі обговорення цього, тому що в першу чергу мусимо розуміти про захист авторського права, якщо ми беремо матеріал і, і театр окремо, і, звичайно, на погодження самого режисера кожного із театрів, чи він дозволить транслювати свою виставу.
І наостанок поділіться, чому все-таки варто прийти і подивитись подібне дійство наживо саме.
А, що ж, це варто зробити хоча б для того, аби розуміти, наскільки різноманітним може і має бути життя, ем, наскільки різноманітним може бути український театр, зокрема, наскільки важливо зрозуміти, скільки всього класного відбувається в історико-географічному регіоні Поділля, що є фактично колискою ось цього західного, південно-західного українського театру. І ми маємо нагоду показати вам саме п'ять колективів, які працюють з величезною історією. Хтось існує п'ятдесят років, якийсь колектив майже сто. І це буде цікаво і знаково, тому що ці колективи живуть, ці колективи розвиваються, і, можливо, когось із наших глядачів зацікавить така форма хобі, як аматорський театр, і ми відкриємо щось для вас нове, тому запрошую шостого-восьмого жовтня в монотеатрі «Кут» відбудеться наш фестиваль. Приходьте, реєструйтеся, будемо раді усім.
Тобто це ще така можливість визирнути зі свого звичного середовища, так і поглянути на нього під іншим кутом.
Так, так, поглянути під іншим кутом, зрозуміти, наскільки багато довкола людей, яких теж це цікавить, які теж, можливо, би хотіли щось зробити. І найважливіше – не боятися бути творчим.
Я вам щиро дякую за розмову. Бажаю, аби задумане, усе заплановане здійснилось саме так, як от ви собі задумали, без всіляких труднощів і е, таких перешкод, скажімо. Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в ефірі програми «На часі» ми говорили про фестиваль «Акт Третій регіональний». І в гостях у нас була Юлія Рахно, менеджерка Всеукраїнського фестивалю аматорських театрів. Вам дякую, що дивилися. Побачимось.